Вітаю гостей каналу. Цим відео хочу розпочати серію відео по електронній таблиці Excel 2007. Отже, перед початком ми трішки ознайомимося з дизайном, виглядом і головними елементами. Перш за все потрібно знати, що файл електронної таблиці Excel, той, який ми створимо, наприклад, якусь таблицю, документ, називається книгою. Чому він так називається? Тому що в книзі є ось аркуші. Ось один аркуш, другий, третій і так далі. Якщо ми хочемо вставити аркуш, наприклад, ще додатковий, ось у нас є така команда на панелі інструментів «Вставить лист». Ось у нас додався лист, ми його можемо подвійним клацанням на нього клацнути, перейменувати, і можемо натиснути права кнопка «Переіменувати». Далі ми можемо назначити колір ярличка. Ось, наприклад, цей колір буде червоний. Тобто ось зараз він обраний, так виглядає, коли ми з нього підемо, то він виглядить ось так. І так, значить, зовнішній вигляд електронної таблиці Excel має вигляд такої сітки. Стовпці нумеруються англійським алфавітом, рядки нумеруються числами, цифрами. Для чого це зроблено? Для того, щоб ми могли виконувати розрахунки. Адже перш за все, головне призначення електронної таблиці Excel – це створити таблицю, в якій будуть виконуватись розрахунки в бухгалтерії, в економіці. Чому зараз всі, частіше всього, всі прайс-листи різних магазинів, списки товарів ідуть у електронній таблиці Excel? Тому що легше підрахувати за допомогою формул. З формулами я розберуся у наступному відео, тобто розберу, розповім. В цьому відео ми почнемо працювати. І так, з чого нам почати? Ну, будемо розбиратися по ходу дії. Припустимо, ми хочемо створити сторінку щоденника, шкільного щоденника. І так, значить, перший стовбець у нас буде боком написано, який це день. В текстовому редакторі Word ми могли стати на межу і потягнути. В електронній таблиці Excel ми можемо змінювати ширину стовпця, потягнувши між маркуванням стовпців. Якщо нам потрібно однакові стовпці однакової ширини, ми їх виділяємо, ті стовпці, які однакової ширини потрібно, і зменшуємо розмір першої. Останні, які були виділені, стануть такі самі. Так само можна зробити і з рядками.
Ось, наприклад, беремо рядок. Ось так. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, зробити сітку для кросворда, ми стаємо тут на перехрещенні, виділяємо всю табличку, показуємо, які в нас будуть стовпці, і показуємо, які в нас будуть рядки. Ось у нас ось така сітка. Так, перейдемо на аркуш перший, щоб... Ага, ми на аркуші першому перейдемо на другий аркуш. І так, значить, перший стовбець у нас буде написано понеділок. Ну, понеділок, вівторок, середа. Другий це у нас буде дата. Дата і підкреслювання, лінія така, в якій ми будемо вписувати потім рукою дату. Далі нумерація предметів, сам предмет, домашнє завдання, ну і дві остаються оцінка, підпис. Значить, перш за все, ми вносимо підписи. Предмет. Значить, ми можемо спостерігати інколи ось такий ефект, коли у нас не влізає текст, він ховається під комірку. Тобто, якби оця комірка була пуста, був би ефект такий, що нібито зверху іде текст. Перевірити, в якій комірці який текст, можна дуже просто, ставши на цю комірку, і ми в рядку функцій бачимо ось який у нас текст там стоїть. Значить, рядок функцій також призначений для роботи з функціями, формулами. В рядку функцій ми бачимо саму формулу або функцію, а у комірки ми вже бачимо результат, до якого привела наша функція. І так, розширюємо назад. Тепер наша задача налаштувати формат цих комірок. Самий основний елемент, саме основне налаштування в електронній таблиці – це формат комірок. Де ж нам знайти? І так, виділяємо ті комірки, до яких потрібно якісь зміни зробити. Форматування, тип змінити даних і так далі. І клацаємо праву кнопку. Праві кнопки у нас зазвичай знаходяться в контекстному меню команди, доступні до того об'єкта, по якому ми клацнули стрілочкою. І так, ось у нас є формат ячеєк комірок.
Отже, перша вкладка у нас, ми вказуємо формат даних. Про це також пізніше розглянемо. Зараз нам потрібно вирівнювання. І так, у нас є інструменти відомі з текстового редактора, наприклад, вирівнювання по лівому краю, по центру, по правому краю. Тобто це вирівнювання по горизонталі. Ось ці самі інструменти. І ми можемо поставити, ну, наприклад, ми ставимо по центру. Наступне по вертикалі, тобто в комірці текст може стояти по верхньому краю, по центру, по нижньому краю. У 2007 офісі ось ці інструменти. Тобто зараз у нас стоїть по нижньому краю, ось ми бачимо. Тому ми ставимо, наприклад, по центру. І переносити по словам, це коли от текст у нас не влізає в ширину стовпця, він тоді переноситься на новий рядок, і наш рядок трошки стає ширше, щоб влізло два рядка тексту. Тобто ми на всякий случай ставимо переносити по словам. Далі, ось цей елемент відповідає за перевертання тексту. Це ми будемо приміняти в написі понеділок і дата. І так, тут ми налаштування внесли. Ось так, наприклад, ставимо жирним. Далі нумерацію вставляємо. В електронній таблиці Excel дуже зручна річ автозаповнення. Тобто в Excel закладені функції заповнення послідовності. Також є набори послідовності, такі як понеділок, січень і так далі. Тобто, ну, наприклад, у нас 1, 2 це послідовність. Ми беремо, протягуємо, наприклад, 8 уроків у нас. І ось воно стоїть. Тобто в прапорці ми бачимо, коли тянемо, до якого моменту ми дійшли. Так само можна це робити з датами і так далі. Припустимо, у нас, наприклад, там 2, тут 7. Тобто крок у нас скільки? 7 мінус 2, 5, да, крок. От тепер, якщо ми оцю послідовність продовжимо, то у нас буде скільки? 12, да? 12, потім далі 17. Далі, далі, далі і так далі. Тобто наша послідовність буде продовжуватися до тих пір, поки ми не будемо тягнути. В електронній таблиці Excel є послідовності, такі як, наприклад, понеділок. От ми тепер тягнемо, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Є, наприклад, ось така послідовність. Ну, це не повністю українізована вона. Немає цієї послідовності, її вручну треба буде. Ми зараз російською, наприклад, спробуємо ось так. Тобто, якщо офіс встановлений нормально, все, то Послідовність буде йти. Ну ось, російською послідовність є. Тобто ми можемо спостерігати, що в нас русифікована програма, не українізована. Далі ми вводимо предмети. Ну, наприклад, там і так далі. Так, далі. Ось тут у нас буде боком понеділок. Виділяємо ті комірки, де в нас буде боком понеділок. Натискаємо знову праву кнопку і відкриваємо формат ячеїк. Тобто формат ячеїк — це саме головне меню, яке треба знати при роботі з електронною таблицею Excel. Тобто тут налаштовується весь формат тексту, межі, тип в комірках і так далі. Тобто тут весь формат комірок. Так. Ось, наприклад, тепер ми вирівнюємо, наприклад, по центру, об'єднуємо, тобто ті комірки, які ми виділили, 8 комірок на 8 рядках, вони об'єднаються. Далі текст у них перевернеться, по горизонталі він буде по центру, по вертикалі він буде по центру. От тепер пишемо понеділок. Коли я приміняю, уходжу із цієї комірки, у нас приміняється. Далі, так само ми робимо для наступної комірки. Ми можемо ту комірку скопіювати, тобто вона скопіюється з усім форматом, об'єднанням і так далі. Але в рамках повторення я ще раз це пророблю. Об'єднання комірок. Перевертаємо в комірках текст. Вирівнювання по центру, вирівнювання по центру. Окей. Дата і ось така лінія нехай буде. Далі, як правильно редагувати нашу таблицю? В електронній таблиці Excel є декілька видів курсорів. Тобто ось це курсор комірки, можна так сказати. Ось я зараз водю мишкою, це курсор миші. І коли я хочу змінити текст, якщо я, наприклад, хочу, наприклад, не математика, а малювання, я зразу пишу. Я зразу пишу малювання. Якщо я хочу змінити, побачив якусь помилку, я ставлю сюди курсор, от виділяю цю комірку і клацаю ще подвійним клацанням, щоб поставити курсор. Або змінюю ось тут зверху в рядку функцій. Тобто ось беру якусь літеру і там заміняю.
Ось так. Тобто три види курсору. Якщо потрібно змінити повністю, можна не ставити курсор, не стирати Backspace, тому що це все клавішою Backspace, тому що це все час. А просто стати, написати, наприклад, інший предмет і все. Якщо вже ж ви побачили помилку, то тоді подвійним клацанням клацнули, поставили курсор де потрібно і так далі. Далі, межі нашої таблиці. Якщо ми, наприклад, роздрукуємо, значить, у Офісі 2007 попередній перегляд знаходиться ось тут. Попередній перегляд потрібен для того, щоб подивитися, як на друк вийде наш документ. Ось бачите, у нас немає меж, тому межі нам треба задавати. Тобто ось ця сітка, вона не являється ще таблицею, меж їх немає. Ця сітка потрібна для того, щоб ми зорієнтувалися, де яка комірка. І так, виділяємо нашу табличку, натискаємо права кнопка, формат ячеек, границя. І ось тут ми можемо показати межі. Тобто я показую стандартним, ну так сказати, ретельним, подробним способом. Це все можна зробити, наприклад, через ось цей інструмент на панелі інструментів. Але інколи його може не бути, це може бути офіс, наприклад, стане там 10, 13, 20 і так далі. Тому нам потрібно це все знати. І так, ми можемо вибрати лінію, лінія у нас звичайна стоїть. І ми можемо поставити, наприклад, це ось буде зовнішня, це буде тільки верхня оця лінія того місця, що ми виділили, тобто тих комірок, які ми виділили. Це буде тільки нижня, це буде тільки бокова і це буде тільки бокова. Далі, ось це все будуть вертикальні поперечки, тобто оці всі поперечки, які йдуть у таблиці всередині. А ось це будуть всі поперечки, які йдуть тут всередині. Ну, для зразка ми зараз зробимо ось таким чином. Ми візьмемо синій колір і ось ці поперечки поставимо синім кольором, щоб ми побачили різницю. Ось таким чином. Далі, як зафарбувати деякі елементи таблиці? Ну, наприклад, ми хочемо розфарбувати нашу табличку. Відкриваємо знову формат ячеєк. І відкриваємо заливка. Заливка — це у нас всередині заливається якимсь кольором. Наприклад, ми вибираємо темно-синій. Відповідно, шрифт нам потрібно якогось світлого кольору, щоб було на темному видно. Тому шрифт ми ставимо, наприклад, білий. І границі теж, в принципі, ми можемо поставити всі білі. Наприклад, вибираємо білий колір і ставимо всі межі білі. Тобто їх тут на схемі не видно, тому що вони білі.
Ось що у нас вийшло. Аналогічно ми можемо понеділок зафарбувати і так далі. На панелі інструментів швидше зробити це ось тут заливка. Наприклад, ну, візьмемо ось таким кольором. Тепер ми можемо скопіювати всю нашу ось цю табличку. Ось так. І вставити на інший день. Тобто написати, наприклад, вівторок. Ось таким чином. Далі, перед друком нам потрібно показати область друку. Припустимо, ми хочемо, ну, наприклад, ми зараз завершимо нашу сторінку. Ось так. Ну, нехай буде вівторок, вівторок і так далі. Виділяємо те, що ми хочемо роздрукувати, вкладку «Розмітка страниці». І ось у нас область печаті. Ми натискаємо «Задать», і в нас задається область печаті тільки те, що нам потрібно роздрукувати. Далі, так само, як у текстовому редакторі, нам потрібно вказати, у нас сторінка орієнтація буде книжна чи альбомна. Ось у нас орієнтація. Зараз вона стоїть книжна, наприклад, нехай буде книжна. Або, наприклад, альбомна, це якщо у нас повністю сторінка щоденника буде, це буде альбомна, вона буде перегинатися, скріплятися як буклет. Ось нехай буде ось так. Тепер при попередньому перегляді дивимося, що в нас вийшло. Ось наша табличка. Ось показати поля ми можемо ось так поля показати. Можемо ось тут трошки змінювати, стискати. Ось наші поля можемо передвинути. І так далі. Тобто ось тут ми бачимо, як уже воно буде роздруковуватись. І ще одна така функція, ми можемо подивитись, як наша таблиця вміщається в листки. Тобто бувають такі великі аркуші, що вони влізають на 5-6 сторінок і так далі. І буває, що ми надрукували якусь таблицю, а вона не влізає нам в одну сторінку, тобто ще зачіпає другу. А нам все одно потрібно, щоб було на одну сторінку. Тому ми відкриваємо вкладку «Вид» і натискаємо «Розмітка страниці». Отже, у нас має ось такий вигляд. Тобто, якщо у нас наша табличка, ну, наприклад, ми зараз візьмемо так табличку, роздвинемо для зразка.
Так, це в нас альбомна, да? Ось бачите, появився пунктир. Тобто пунктир говорить, що це у нас уже друга сторінка пішла. Наприклад, а ми хочемо все одно, щоб воно було на одній сторінці. Тоді ми беремо пунктир ось цей, змінюємо, щоб у нас все влізало в одну сторінку. Тобто це ось у нас перша сторінка, це у нас друга сторінка, це у нас третя. Тобто ми беремо, затягуємо другу сторінку аж сюди. І беремо, тягнемо, показуємо ось межу сюди. Тобто ось таким чином у нас, от як ми вставляємо картинку, наприклад, в презентації, а вона в нас не влізає. Ми беремо за кут її, за маркер, і зменшуємо, доки вона не влізе в нашу сторінку. Так само ефект тут такий самий, але шрифт, все у вас залишається все те саме, тільки втискається в листок, той, який вам потрібно. Після цього, як ви розмітили сторінку, ви можете вимкнути розмітку сторінки. Ну, це я спеціально домашнє завдання графу розширив, щоб побачити, який вигляд буде мати розмітка сторінки. І так, перемикаємо назад звичайний режим. Ось ми бачимо звичайний режим. Тобто тут ми бачимо, як воно вміститься на нашу сторінку. Отже, я гадаю, знайомство із електронною таблицею Excel завершено. Як змінювати шрифт і так далі, це я не буду показувати, тому що це зрозуміло ще із знань з текстового редактора. Тобто всі, хто дійшли до електронної таблиці Excel, зазвичай знають текстовий редактор. Тому саме основне я показав. В наступних моїх відео ми ще не раз зупинимось на форматуванні комірок і так далі. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.